Уявіть, липневий ранок 1947 року, Нью-Мексико, небо чисте, сонце піднімається над рівнинами, а пастухи і фермери займаються своєю справою. Нічого надзвичайного, якщо не рахувати того, що через кілька днів одна маленька знахідка перетворить провінційне містечко Розвелл на епіцентр найбільшої уфологічної легенди ХХ століття. Про цю історію говорили, сперечалися та писали десятиліттями. І сьогодні ми пройдемо її крок за кроком. Що саме знайшли, як це опинилося на шпальтах американських газет, чому хтось вважав це літаючою тарілкою, як з'явилися чутки про тіла і секретні лабораторії, і нарешті, які цілком прозаїчні пояснення запропонували офіційні джерела. У липні 1947 року в американському штаті Нью-Мексико на віддаленому ранчо поблизу міста Розвелл знаходять дивні уламки. Спочатку військові офіційно заявляють, їм вдалося захопити літаючу тарілку. Про це пишуть газети, новина миттєво розлітається по всій країні і викликає справжній шок. Але вже наступного дня армія різко змінює версію і пояснює знахідку звичайним метеорологічним зондом. Саме ця плутанина, поспішні заяви та раптове спростування і стали початком історії, яка перетворила Розвелл на найвідоміший символ НЛО у світі. Привіт! Ви на каналі «Голос Свободи». Мене звати Саша Янчук. І сьогодні ми говоримо про одну з найзагадковіших історій ХХ століття – Розвельський інцидент. Про подію, яка перетворила маленьке місто в Нью-Мексико на світову столицю НЛО, розділила світ на скептиків і віруючих та змусила американську армію десятиліттями виправдовуватися. Ми розберемося, що насправді сталося влітку 47-го року, що писали тодішні газети, звідки взялися фото і відео, розповіді про інопланетян і чому міфи про Розвелл живуть донині, навіть коли факти говорять зовсім інше. Це буде документальне розслідування без гучних сенсацій, але з архівами, деталями і холодним аналізом. Тож залишайтеся з нами, попереду історія, яку варто почути до кінця. У самому серці історії чоловік на ім'я Мак Брейзел, фермер, власник ранчо в окрузі Лінкольн. У червні 1947 року він натрапив на купу незвичного мотлуху: блискучі смужки фольги, дерев'яні палиці, шматки гуми і стрічки. Він відніс цю знахідку до місцевих, а ті вже до шерифа. Про це повідомлення незабаром дійшло і до військової бази Розвелл. Наступного ранку місцева газета вийшла з сенсаційним заголовком: «Військово-повітряні сили армії США захопили літаючу тарілку на ранчо в районі Розвелла».
І ця фронтальна шпальта потрапила у каталоги історичних артефактів. Вже сам факт виходу такого заголовка – це ключовий момент. Преса 47-го року ловила хвилю. Лише тижнем раніше мав місце скандальний репортаж про пілота Кеннета Арнольда, про літаючі тарілки. І медіа вже були готові кидатися на будь-яку дивину.
Взагалі, Кеннет Арнольд – людина, з якої фактично почалася ця історія про НЛО. Він не був ані фантазером, ані журналістом у пошуках сенсацій. Арнольд – досвідчений американський пілот, бізнесмен і рятувальник-доброволець, який у червні 1947 року літав над штатом Вашингтон у пошуках зниклого військового літака. Саме під час цього звичайного польоту він побачив те, що, за його словами, не вписувалося в жодні відомі авіаційні уявлення. Арнольд тоді заявив, що на великій швидкості над горами пролетіли 9 дивних об'єктів, яскравих, дископодібних, які рухалися, наче тарілки, що скачуть по воді. Він не казав, що це кораблі прибульців, але наголосив, жоден відомий літак так літати не може. Його слова підхопили журналісти, і саме тоді в американських ЗМІ вперше з'являється термін «літаюча тарілка». Після цього повідомлення країну буквально накриває хвиля аналогічних свідчень. Люди починають бачити диски в небі по всіх штатах. І тут важливий момент. Між заявою Кеннета Арнольда і Розвельським інцидентом, про який ми сьогодні говоримо, минає лише кілька днів. Інформаційний фон тоді був уже розігрітий до максимуму. Тому коли військові в Розвелі повідомляють, що знайшли літаючу тарілку, суспільство сприймає це не як курйоз, а як підтвердження слів Арнольда. Дві події, незалежні за походженням, зливаються в одну історію, яка назавжди закріплює 1947 рік як момент народження уфологічної епохи. Саме тому без Кеннета Арнольда не було б ані масової істерії навколо НЛО, ані того вибухового резонансу, який перетворив Розвелл на легенду світового масштабу.
Новина із Розвелу миттєво облетіла інші видання і радіостанції, але вже наступного дня армія випустила спростування. Те, що знайшли, буцімто виявилося звичайною метеозондовою конструкцією. Така неточність в комунікації і стала першою тріщиною, з якої почали виповзати чутки і домисли. Архіви дають нам можливість подивитися на джерела. У ФБР збереглося телеграфне повідомлення того періоду, яке описує знахідку як предмет, що нагадує метеорологічну висотну повітряну кулю з радіоперетворювачем.
А також інші офіційні листи й нотатки, в яких згадуються фрагменти фольги та дерев'яні частини. От саме ці документи не домисел, це реальна документація того часу, опублікована в електронних архівах ФБР. Але повернімось у Розвелл як місто. Розвелл – це невелике староштатне американське містечко у східній частині Нью-Мексико. До 47-го року воно не привертало світової уваги більше, ніж інші провінційні центри, поки не стало пов'язане з подією, яка швидко перетворила місто на культурну мітку уфології. Сьогодні Розвелл – це не лише пам'ять про липневі старі газети, це туристична локація з власним уфо-музеєм, фестивалями, сувенірними крамницями, тематичними кафе і міською такою легендою, яка живе цим брендом. Музей під назвою International UFO Museum and Research Center існує з 91-го року і зібрав величезну колекцію експонатів. Копії газетних вирізок, свідчень очевидців, книг та фотографій, присвячених появі НЛО і безпосередньо розслідуванню Розвелла. Це місце, яке зберігає їх у муніципальному та туристичному контексті. То що писали американські газети і медіа тих років? Roswell Daily Record, 8 липня 1947 року. Шпальта, яка дала старт легенді. Стаття розповідала, що військові отримали літаючу тарілку і що об'єкт перевіряється. Це та сама фронтальна новина, яка згодом виявилася помилково інтерпретованою. Associated Press і декілька регіональних газет повідомляли про знахідку фрагментів, подібних до фольги та гнучких матеріалів, посилаючись на місцеві джерела. Одночасно з'явилися слова «новітній феномен» і «можлива радянська шпигунська технологія». Адже це був початок війни і страх перед новими літальними апаратами. Це було реально те, що лякало. Про це детально аналізували пізніше розслідування. Ще один локальний великий щоденник того регіону, можна так сказати, у числах 9-12 липня 47-го опублікував замітки про подвійну появу дисків і інші повідомлення про літаючі об'єкти, що створювало атмосферу масових спостережень і підживлювало місцеві спекуляції. Телеграма ФБР районного офісу, технічний запис, що був відправлений до центрального апарату з проханням уточнити і перевірити повідомлення про літаючий диск. З описом знахідки, яка нагадує висотну метеокулю. Цей документ став важливим для істориків, бо показує офіційну лінію держінституції на той момент. Невеликі регіональні газети також подавали фото і репортажі про побачені блискучі об'єкти і збір свідчень очевидців.
Багато з цих вирізок пізніше потрапило в архіви й антології про феномен літаючих тарілок у 1947 році. Усі ці матеріали вкупі створювали ефект сніжної кулі. Чим більше писали, тим більше з'являлося свідків. А чим більше свідків, тим вагомішою здавалася версія про НЛО. Натомість офіційні відповіді еволюціонували. Спершу була прес-релізна сенсація, потім швидкий переклад в метеокулю, а через десятиліття ретельні розслідування зі сторони військових. А у 1994-1997 роках ВПС США оприлюднили детальні доповіді, у яких висунули найбільш ґрунтовне пояснення подій 1947 року. Проєкт Могул – серія секретних на той час польотів повітряних куль, обладнаних датчиками для виявлення можливих радянських ядерних випробовувань у верхніх шарах атмосфери.
Проект Могул – це взагалі ключ до розуміння того, що насправді могло впасти поблизу Розвелла, але водночас одна з причин, чому ця історія так довго залишалася загадкою. У середині 1940-х років світ стрімко входив у холодну війну, і Сполучені Штати шукали спосіб дізнатися, чи проводить Радянський Союз таємні ядерні випробовування. Саме в цьому контексті і з'явився надсекретний проект Могул. Суть проекту полягала у запуску спеціальних висотних повітряних куль. Вони несли на собі чутливі акустичні датчики та відбивачі радарів, здатні вловлювати інфразвукові хвилі від можливих ядерних вибухів на великій відстані. Такі кулі піднімалися дуже високо, могли долати сотні кілометрів і часто втрачалися або падали в безлюдних районах, зокрема в пустелях Нью-Мексико. Для людини, яка не знала про існування Могулу, уламки такого апарата виглядали справді дивно. Тонка металізована фольга, легкі дерев'яні елементи, гумові частини, стрічки з незрозумілими символами. Саме такі матеріали описували фермери і військові після знахідки біля Розвелла. Але через гриф найвищої секретності в 1947 році військові не могли прямо сказати правду про проект, і це змусило їх обмежитися поясненням про метеорологічний зонд. Лише десятиліття по тому, у 1990-х роках ВПС США офіційно оприлюднили документи, в яких прямо пов'язали розвельський інцидент із проектом Могул. Саме тоді стало зрозуміло, чому в історії було так багато суперечностей, плутанини та мовчання. Проект Могул не був історією про НЛО, але його секретність, незвичний вигляд апаратів і напружена атмосфера холодної війни стали ідеальним ґрунтом для народження одного з найвідоміших міфів ХХ століття.
Матеріали, знайдені на ранчо Брейзела, дуже добре пасували під конструкцію одного з таких апаратів. Тонка фольга – це звукоізоляційні матеріали, дерев'яні каркаси та спеціальні стрічки, які могли б видатися дивними.
Ці звіти були покликані закрити справу і принаймні технічно пояснюють склад і походження уламків. Тепер про фотографії і відео, що закріпили міф. У 95-му році на телеекран вийшов шокуючий фільм, який нібито показував розтин іншопланетної істоти, знайденої після падіння в Розвелі. Це відео розлетілося по світу, спричинивши нову хвилю інтересу, але через кілька років його ретельно розсекретили як фальшивку.
Творцем так званого фільму «Розтин прибульця» був Рей Сантіллі, британський продюсер, музичний менеджер, ну і такий телевізійний ділок, який у 1990-х роках добре розумів, як працює масова цікавість і сенсація. Він не був ученим чи дослідником, його середовище – це телебачення, шоу-бізнес і гучні інформаційні приводи. У 1995 році Сантіллі заявив, що випадково отримав у США стару кіноплівку, нібито зняту військовим оператором у 1947 році після катастрофи НЛО в Розвелі. На плівці, за його словами, був зафіксований розтин істоти неземного походження. Відео швидко купили телекомпанії, його показали в десятках країн.
Творець зізнався, що зйомки були постановкою і що вони використовували макети тіл прибульців. Врешті-решт, багато експертів і учасників цього проекту підтвердили, що первісне сенсаційне відео не автентичне. Сам фільм зіграв свою роль, він дав фанатам і скептикам однаково багато емоцій, але не нових документальних доказів. Так, добре, ми подивилися на джерела, але просте зіставлення фактів із документами дає змогу розбити кілька найстійкіших міфів. Міф перший. Військові приховали інопланетний корабель і тіла. Реальність така, що у 47-му році дійсно знайшлися фрагменти незвичного матеріалу. Військові спочатку назвали це літаючою тарілкою, але швидко змінили версію, пояснивши, що це було повітряне обладнання, метеозонд чи частина секретного проекту. Пізніше архівні розслідування та звіти ВПС 94-97 років підкреслюють, що Могул і супутні технічні операції найкраще пояснюють склад уламків і логістику відправлення таких конструкцій у повітря. Це не означає, що відразу зникли всі питання, але це дає переконливе науково-технічне пояснення. Міф другий. Було повне мовчання і замовчування протягом десятиліть. Насправді, як видно з газет і листування того періоду, інформація ширилася по різних каналах, від місцевих газет до телеграм ФБР.
Інша справа, що згодом у 78-му році і далі тим, хто почав інтерв'ювати учасників тих подій, наприклад, Джессі Марселя, офіцера, який відвіз уламки, вдалося отримати інтерв'ю, в яких стверджувалося, що було щось дивне, і саме ці інтерв'ю оживили старі припущення.
Джессі Марсель – одна з ключових і водночас найбільш суперечливих фігур у історії Розвельського інциденту. У 1947 році він обіймав посаду майора розвідки на авіабазі Розвелл і був безпосередньо залучений до огляду уламків, знайдених на ранчо поблизу міста. Саме через його руки і пройшли ті самі фрагменти, які згодом стали основою легенди про літаючу тарілку. Після виявлення уламків Марсель разом з іншими військовими прибув на місце падіння та зібрав частини об'єкта. Офіційно він діяв у межах військових інструкцій і спершу не робив жодних гучних заяв. Ба більше, саме Марсель був тим офіцером, якого відправили до вищого командування з частиною знайдених матеріалів, і його навіть сфотографували з уламками, які згодом назвали метеозондом. Це фото стало одним із найвідоміших знімків у справі Розвелла. Але через понад 30 років після подій у кінці 1970-х Джессі Марсель різко змінив тон своїх свідчень. В інтерв'ю уфологам він заявив, що матеріал, який він бачив на ранчо, не був схожий ні на метеорологічний зонд, ні на будь-яку відому техніку того часу. За його словами, уламки були надзвичайно легкими, але міцними, не горіли і не ламалися, а деякі з них нібито мали незрозумілі символи. Саме ці пізні свідчення Марселя стали одним із головних так званих доказів для прихильників версії про НЛО. Водночас скептики звертають увагу на важливу деталь. У 1947 році Марсель повністю підтримував офіційну версію військових і не висловлював сумнівів. Його альтернативні розповіді з'явилися лише десятиліття по тому, коли історія Розвелла вже стала популярною, а пам'ять про деталі могла змінитися під впливом часу, книжок і суспільного інтересу. Також існують документи і свідчення інших військових, які стверджували, що уламки відповідали елементам секретного проекту «Могул». Таким чином, Джессі Марсель став символом головного конфлікту розвельської історії – зіткнення офіційних документів і пізніх особистих спогадів. Для одних він людина, яка знала правду і мовчала під тиском. Для інших – офіцер, чия пам'ять через роки перетворила звичайну військову операцію на легенду світового масштабу.
Міф третій. Якщо це був прилад США, то чому так багато суперечностей? Тут вже працює людський фактор. Спрощені прес-релізи, різні версії для преси і бази, паніка через можливу шпигунську загрозу. Усе це продовжувало розбіжності в повідомленнях. Додайте до цього бажання деяких учасників отримати увагу та підсилити свої історії пізніше, коли тема стала вигідною. І отримуємо суміш фактів, перебільшень і помилок пам'яті.
А що ж в музеї? В International UFO Museum and Research Center ви знайдете копії газетних вирізок, зокрема той самий заголовок Daily Record, макети уламків, тематичні експонати про проект Могул, свідчення очевидців, колекції книг і документів, присвячених як скептичним, так і уфологічним інтерпретаціям. Музей працює, по суті, як репозиторій культурної пам'яті. Він зберігає і пропонує матеріали для дослідження, а також слугує місцем, де туристи та дослідники можуть поспілкуватися з експертами та побачити артефакти, які стали частиною легенди. Ще один важливий фактор: як інтернет і телебачення перетворили локальну подію на глобальну легенду. Відео і фотографії, які могли бути інтерпретовані неправильно, швидко стали доказами. Коли з'являється візуальний контент, емоційна реакція публіки зростає, і тоді навіть ретельні технічні пояснення починають відчуватися як попередження або замовчування. Тут важливий простий принцип. Доказ, який викликає найбільші емоції, не завжди є найкращим доказом. Отже, підсумовую, Розвелл – це поєднання реальної події, знахідки уламків у 47-му році, помилкової або поспішної комунікації, військовий прес-реліз, пізніших інтерв'ю, інтерпретацій культурного підґрунтя, страх війни, неймовірні історії про літаючі тарілки і, зрештою, майстерно розвинутого міфу через книги, телешоу й інтернет. Існують переконливі технічні пояснення: проект Могул, метеозонди, тренувальні манекени, які ретельно описані у звітах ВПС. Є риторика, є емоції, які підтримують віру у те, що це було щось інше. Для журналіста і розслідувача найцікавіше поєднання – факти, що легко документуються, і легенда, що живе своїм життям.
Розвельська історія показує, як у точці перетину страху, секретності і людської уяви народжується міф світового масштабу. У 1947 році Сполучені Штати жили в напрузі холодної війни. Будь-який незрозумілий об'єкт сприймався як потенційна загроза, а військові були змушені мовчати про власні секретні проекти. Саме тому кілька дивних уламків, помилка в прес-релізі та різка зміна офіційної версії стали ідеальним ґрунтом для підозр і домислів. З роками до цієї історії додалися пізні спогади очевидців, книги, фільми, телевізійні сенсації, про які ми вже згадували, які поступово відсунули документи на другий план. Факти свідчать про технічні експерименти, секретні програми і людський фактор, але легенда про НЛО виявилася емоційно сильнішою за сухі звіти. Розвелл перетворився не на доказ позаземного життя, а на приклад того, як інформаційний хаос і недовіра до влади здатні створити міф, що живе власним життям.
І, можливо, головний висновок цієї історії полягає в тому, що Розвелл говорить про нас, про людей більше, ніж про прибульців. Він показує, як ми реагуємо на невідоме, як швидко шукаємо таємні змови там, де бракує пояснень. І як одна подія може стати дзеркалом епохи з її страхами, надіями та бажанням вірити в щось більше, ніж буденна реальність.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був я, Саша Янчук. Побачимося у наступних випусках.